Тема дня в ефірі каналу «Кіровоград». Сьогодні маємо можливість говорити з головою обласної державної адміністрації Сергієм Анатолійовичем Кузьменком. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сергій Анатолійович, одне з головних питань, яке турбує сьогодні більшість людей, це різке зростання цін на продовольчі товари. Підтвердженням цього є порожні полиці у магазинах. Чи є можливість на рівні області утримувати ситуацію стабільною?
Абсолютно. Обласна державна адміністрація володіє достатньою кількістю інструментів для того, щоб ситуацію тримати під контролем. Ті явища, які мали місце на минулому тижні, я хотів би говорити, що це панічні настрої. Причиною їх було те, що була така певна паніка на валютному ринку. Відповідно, це відбилося на тому, як люди себе поводили, коли вони приходили в супермаркети. Що було зроблено? Власне, ми провели розмову із товаровиробниками з тим, щоб не допускати непостачу продуктів харчування до полиць наших магазинів, ринків, супермаркетів. Цю роботу ми зробили. Ми провели розмову із менеджментом, із власниками супермаркетів з приводу того, щоб не встановлювали торговельні надбавки більше, чим то передбачено законодавством. Це десять, може бути п'ятнадцять відсотків, п'ять відсотків, в залежності від того, на які види товару. І безумовною, безумовним можливістю, якою ми володіємо, це безпосередньо від товаровиробника до споживача дати можливість подати продукти харчування. Це можна зробити з допомогою ярмарків, міні-ярмарків, і ми цю роботу, власне, розпочинаємо робити. Той приклад, який ми мали в місті Кіровограді, коли, власне кажучи, не було досягнуто мети, тому що ні продуктів, які люди хотіли придбати, не було в достатній кількості, і ціни були, на жаль, на цьому ярмарці не ті, за якими люди звертаються і хочуть бачити. Тому ми, власне, провели велику роботу у п'ятницю. Сьогодні також на нараді були розставлені акценти. І сьогодні ще раз повторюю, область володіє достатніми запасами і цукру, і борошна, і круп, і олії. Ці потреби в декілька разів перекривають потреби Кіровоградської області, тому я хотів би, щоб люди чітко розуміли і знали. Не потрібно е, чесно зароблені свої кошти кидати в полум'я паніки і е, давати можливість нечесним людям набивати собі кишені. В нас достатньо продуктів харчування для того, щоб і сьогодні, і через півроку, і через місяць їх планомірно поставляти до наших ринків, супермаркетів. Також ми будемо це робити на ярмарках, і все буде гаразд із тим, щоб люди придбали ці продукти харчування. А власне з товаровиробниками ведемо роботу.
І там ніяких інфляційних процесів в собівартості продуктів харчування, які вирощені в минулому році, немає. Тому е, я сподіваюся, що найближчим часом ситуація стабілізується. Вона вже сьогоднішній день стабілізувалася, ми вже можемо бачити по прийнятних цінах багато товарів, яких на минулому тижні ще не було на наших полицях. Тому е, ми працюємо і в нас достатньо інструментів для того, щоб ситуацію стабілізувати.
Сьогодні ви зазначили про необхідність зустрічі з аграріями. На які основні теми хотіли б з ними поговорити?
Ну, це продовження цієї теми, про яку ми щойно говорили, те, що продовольча безпека – це важл-, дуже важливо. І сьогодні запорукою того, що в наступному році в нас в цьому питанні все було стабільно, ми маємо добре розуміти проблеми аграріїв для того, щоб вони в цьому році заклали врожай, щоб вони його виростили. І тут потрібно розуміти, яка їм потрібна допомога. Тому що сьогодні, ну, безумовно, у них є проблеми, тому що те, що ціни виросли на продукти харчування, то в цьому були і певні причини, так як пальне зросло в ціні, мінеральні добрива зросли в ціні, і, власне, вони мають десь взяти кошти. Тому сьогодні завдання номер один – показати їм, які будуть механізми здешевлення кредитів, які вони будуть брати. І ми зараз відпрацьовуємо з Міністерством сільського господарства ті програми, які ми можемо запропонувати нашим аграріям. Наступне – це витримати сівозміну для того, щоб весь спектр культур, які необхідні, щоб ми запропонували продовольчий кошик, щоб він на Кіровоградщині вирощувався, тому дотримання сівозміни. Ну і, безумовно, те, про що я говорив, це сьогодні з ними провести роботу з приводу того, що, власне, сьогодні у них є можливість поставляти продукти свої, наприклад, там, експортуючи їх, продаючи в інші країни за світовими цінами, а вже поставити до вітчизняних ринків або супермаркетів, то, власне, ми будемо звертатися з тим, щоб вони все-таки обмежували свою рентабельність і з розумінням того, що люди сьогодні не можуть собі більше витрачати, тому що вони більше не отримують ні пенсії, ні заробітних плат, щоб все-таки продукти харчування сьогодні були за, за сприйнятними цінами. Ось про такі проблеми ми хотіли переговорити.
Минулого тижня відбулося засідання комісії, на якій розглядалося питання щодо боргів заробітної плати. Зокрема, ви зазначили, що неприпустима є ситуація, при якій лише за січень борг зріс до п'яти мільйонів гривень. Зараз в умовах стрибка цін особливо важливим є, щоб люди отримали зароблене. Розкажіть, як змінилася ситуація з боргами за останній тиждень?
Абсолютно правильно ви говорите, що така проблема мала місце. Ця проблема виникла по тій причині, що «Нафтогаз» прийняв рішення і всі кошти, які надходили за оплату постачання тепла, власне, вилучалися до Нафтогазу. Відповідно, власне, в цих підприємств не було коштів для того, щоб розрахуватися по заробітній платі. Тому єдиним механізмом, як це можна було вирішити, це збільшити відсоток розрахунків за поставлене тепло. Відповідно, ми цю роботу розпочали раніше, кошти підприємствам надійшли, і ми можемо говорити, що станом на перше березня ці підприємства вже віднайшли ці кошти і розрахувалися із людьми, які працюють на цих підприємствах, по заробітній платі. Тому те питання, яке обговорювалося на цій комісії, власне, воно вирішено. І, власне, люди, які не отримали свою заробітну плату, вже її отримали в повному обсязі.
Ви відвідали госпіталь, в якому лікуються наші військові зі сходу країни. Що ви там побачили, якою була мета вашого візиту?
Я, власне, хотів би подякувати всім, хто там працює, і керівництву підприємства, медичного закладу, тому що той рівень послуг, який отримують наші хлопці, наші захисники, він досить високий. І саме головне, що всі ці послуги хлопці отримують безкоштовно. Сьогодні медикаменти, харчування, якісь там інші послуги, все це відбувається за рахунок коштів обласного бюджету або за тих фондів, які сконцентровані навколо цієї проблеми. Тому, власне, перше, я дякую за добре організовану роботу, тому що жодної скарги від хлопців, а їх там на той час перебувало близько сорока чоловік, я не почув. І там ще було деяких таких приватних розмов із людьми, які як потребували медичної допомоги, так і серед засобів масової інформації звучали там теми, що, власне, потрібні кошти. Я вникнув в суть цих проблем, власне, коштів нікому не потрібно, а, ті меди-, а та медична допомога, яка потрібна двом бійцям, Юрію і Леоніду, вона, власне, надається, і ми вирішимо ті проблеми, які вони мають в повному обсязі, для того, щоб вони якнайскоріше відновили своє здоров'я.
Сергій Анатолійович, я вам дуже дякую за розмову та за те, що знайшли час завітати до нашої студії. На жаль, час нашої програми вже вичерпаний. А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми говорили з головою обласної державної адміністрації Сергієм Анатолійовичем Кузьменком. Такою була тема дня. До зустрічі. Дякую.
До побачення.